Вітаю всіх, мої дорогенькі. <clears throat> Бліц. Питання перше. В Америці все більше і більше розгортається скандал Епштейнгейт. Епштейнгейт. У нас Міндічгейт, а у них Епштейнгейт. Е, Масштаб скандала Міндічгейт і Епштейнгейт несравним. Там відмивалися мільярди, і Сенат одноголосно разом з Палатою представителей С Ш А прийняли в один день рішення розкрити ці пленки. А, я хочу подивитися, чи розкриють. Ну, раз уже Сенат і Палата представителей одноголосно проголосували, то більше всього так. І чи буде там компромат на Трампа, і як він буде себе поводити. І так, чим для Трампа грозить <clears throat> Епштейнгейт, якщо розкриють всі пленки, а їх там щось більше двадцяти чи сорока тисяч ще, ну, мабуть, багато чого інтересного про всіх узнаємо. Ну, нас цікавить Дональд Трамп. А чого кажу, що наш Міндічгейт по сравнению з їхнім Епштейнгейтом — це капля в морі? Тому що розмір денег, які отмивалися там, в С Ш А, Епштейном і сотоварищами, несоизмерим з тим, що у нас тут е, в виде откатов получали чиновники. І я ни в коем случае не вигоражую цих чиновників, а я просто розказую ситуацію. І так, для Трампа, ну, інформація буде розкрита. А вся? Нет, не вся. Якусь інформацію утаять, від чогось відмовляться, щось відмовляться розкривати. Ой, на весь світ. Інформація наробить фурору на весь світ, навіть та, що розкриють. І та, що сокрита, теж наробить. Ну, тому що всі поймуть, що щось скривають, да? Інформацію, ну, це така світова подія. Її буде обсуждати всі, весь світ. Боже, сонце. Ну, е, одна, можливо, із яр, яр, ярчайших событий, яка нам предстоїть почуть і ощутить. Що це буде значити для Трампа? Говорільня. Ну, тяжкий час. Говоритимуть багато, е, говоритимуть мужі на тронах, це буде обсуждатися високопоставленими людьми, журналістами, то що ті, хто визивають емоції, ті, хто багато говорять. І для нього наступають важкі часи. Говоритимуть неприємні речі. Ось і він сам, товариш Трамп. І що?
Якимсь чином, да, Трамп купить свою, е, ну, отбілить себе за гроші. <clears throat> Якимсь чином. І е, не буде щось показано про нього. Хоча йому буде важко, і він буде розочарований, але, але допомога, грошове вознаграждення допоможуть йому предстати не таким страшним і ужасним, як очікується. Хоча з розочаруванням. Жінки, жінки. Е, історії з якимись двома жінками, да, дві жінки показало, е, можуть стати судьбоносними і поставити крапку. А в чому крапку? У кар'єрі? Е, До правосуддя, призыв до правосуддя. Ну, хорошо, хоч не з дітьми. Історії з двома жінками можуть судьбоносно, це вже, знаєте, як страшний суд і правосуддя, і смерть. Тобто е, можуть поставити, знаєте, таке, одрубать, <laughs> одрубать голову товаришу Трампу. Що ще ми почуємо про Трампа? Жертви, те, що було сокрито, поїздки, імператриця, е, щось замішане на його, про його сім'ю, можливо, ще хтось із членів його родини там бував. Ну, це карта сексу. І королева мечів, не знаю. Можливо, щось про Меланію, да? Тетя на Меланію похожа. Узнаємо, не знаю. Или Меланія буде виступати з якимись заявами після цього всього. Чим це грозить? Імпічмент буде? Імпічмент буде? Ух ти. По всему видать, да. По всему видать, да. Ну, така, така реальність в майбутньому существує. Карти її показали. Башта – це імпічмент. Башта – це імпічмент. На даний момент, коли я дивлюся, е, вероятність імпічмента п'ятдесят на п'ятдесят, але його вероятність дуже висока. Раз вийшла башта, то вероятність дуже висока. Так. Друге питання. <clears throat> Рашка во время двох таких великих скандалів, один в Україні, що послабило вла- владу України, другий в С Ш А, що, естественно, послабляє владу Трампа, е, да, кидає на неї таку тінь і позор. Е, Ну, то есть, е, Рашка відчула, що і в Україні влада е, не в кращому стані, і в С Ш А влада не в кращому стані. І вона тут почала видвигати свої плани на завершення війни, які там Діма Дмитрієв, вірніше, Кирил, да, осущ- е, обсуждав з Вітьковим і так далі, і так далі. Чи вийде у Рашки втюхати світу, Україні, С Ш А і всьому світу ці свої плани про їхню перемогу. Тому що плани вже просочилися, це бред сумасшедшого. Да? Бред сумасшедшого. Все віддайте, ем, е, Р П Ц верніть, русский язык верніть, е, вой- войска сократить, иностранных е, солдатів ніяких. Це все сліви, ми не знаємо, це правда чи ні, сплетни поки що. Але давайте подивимося, чи вдасться Росії в цю тяжелу минуту для України і С Ш А е, продвинути і осуществити свої плани, щоб війна закінчилась на їхніх умовах. Це вдасться Росії? Ні, не удасться. Не удасться. Вони підотруться цією бумажкою. Тайні перемовини, поїздки туди-сюди, інформація, воно все буде виливатися потихеньку, а потім огласиться. Але перші ж дві карти говорять, ні, від цього відмовляться. Причому, як мінімум, вісім країн або вісім лідерів. Це все підвисне. Ці плани будуть признані, е, при- ну, прийняті в штики, що вони нечесні, неправдиві, дьявол, Кремль, да? Е, повністю контролі, контролюємі е, Рашкою, і на цьому поставлять крапку смерті. Я не бачу, що цей план російський буде втілений в життя. Нет. Нет. Які б там скандали не були у Трампа і у Зеленського, України в С Ш А, Рашкину е, фігню, бумажку не приймуть. А що це за план? Що він несе для України? Що це за план і що він несе для України? Насправді. Насправді, що це за план і що він несе для України? План Рашки. Та ну о чому ви? <laughs> Для нас це повна капітуляція. Для нас їхній план — це башта, повна капітуляція. Да? Чотири роки ви воювали, щоб потім капітулювати. Зеленський е, вистоїть, піддасться чи е, заставлять підписати? Зеленський стоїть в обороні за свою землю. Війна. Буде говорити з Трампом. Буде говорити з Трампом. В обох дуже шаткі положення. Неустойчиві положення, розбалансоване положення. Буде говорити з, Трамп, з Трампом, предлагати якийсь свій варіант. Ну, йому буде важко, його в- будуть е, заганяти, як вовка за флажки. Дуже важко. Говорити, підпише.
Нет. На цьому всьому поставлять крапку. Я думаю, що Зеленський убідить е, Трампа, що це Мінськ, Мінськ два, Мінськ п'ять, Мінськ шість, я не пам'ятаю там, скільки той Мінськ підписували, да? Що ми це вже проходили, це треба остановити, це дежавю, і це не жизнеспособно. Не жизнеспособно. Підпише. Війна, важкість, луна. Ну, Зеленський, Зеленський теж вміє бліфувати. Ну, товариші. Ну, він е, прекрасний менеджер, е, актер, і він теж вміє бліфувати. Нічого він не підпише. Мир по обману, мир по обману, да, приостановка, е, віддать, ну, він не, відда- він не віддасть своє, він постійно мені падає, як жадіна. Да? Я не віддаю нічого свого. Я не віддаю нічого свого. І е, жезли. Мені показують продовження війни. Колісниця — це продовження війни, причому, я казала, можливо, ще з більшою інтенсивністю. Пф, тому що мир йде по луні. Да? Це не мир, це так, обманка миру. Обманка миру. Приостановка на умовах, щоб віддати щось своє, він не согласиться. Хоча йому буде, ну, на ньому непосильна ноша. Ой, вибачаюсь, камера злетіла. Секунду. Так. А як себе буде поводити Трамп по отношенню до Зеленського? По цьому плану? Скаже: приїжджай, давай зустрінемося. Я тобі розкажу, наскільки ти будеш щасливий. Е, е, окуповані території е, теж будуть щасливі. Ми їх візьмемо під свій, більше всього, да? Під своє якесь ем, покровительство. Окуповані території ми візьмемо під своє покровительство і будемо з кимсь, з кимсь е, удвох їх контролювати. Території. А ти скажеш, що ти победитель. Народу скажеш, що ти победитель. Ну, даже може Зеленський поїхати до нього. Може даже поїхати. Ну, дорога падає. Переубідить Зеленський чи Трамп Зеленського. Тайні перемовини. Ну, нам всього не розкажуть. Пожертвуй землями. Чим це все закінчиться? Європа вмішається. А що Європа скаже? Європа скаже: ніхіра. Ні Україна, ні ми цього не приймаємо. Ми відмовляємось. Поживемо, побачимо.